Школа є одним з важливих місць, де відбувається соціалізація людини. Нагадаю, що в сучасному суспільстві шкільна освіта для всіх доступна і обов'язкова. В школі молодь знайомиться з накопиченими в суспільстві знаннями, духовними надбаннями і соціальним досвідом. Школа дозволяє дитині навчатись використовувати власні ресурси і можливості, орієнтуватись в основних видах суспільно корисної діяльності і підготуватись до виконання суспільних обов'язків. Вчителі, учні та їхні батьки об'єднані у шкільну громаду. Завданням шкільної громади є співпраця заради підготовки учнів до дорослого життя поза межами навчальних планів. Активна участь учнів у житті шкільної громади допомагає їм набути корисних соціальних навичок. Одна з можливих для учнів форм участі в житті шкільної громади – це шкільне самоврядування. Завдяки йому учні мають можливість впливати на розвиток свого навчального закладу і одночасно набувати необхідних у майбутньому соціальних навичок, таких як співпраця з іншими людьми, уміння знаходити спільну мову, розв'язання конфліктних ситуацій, уміння почути іншого та прийняти його позицію тощо. Діяльність у громаді сприяє також тому, що в людській спільноті виділяються і формуються особи з лідерськими якостями. В багатьох розвинених країнах активна участь учнів, студентів у діяльності органів самоврядування своїх навчальних закладів вважається одним із визначальних чинників формування особистості майбутніх громадсько-політичних діячів. На думку деяких вчителів, поєднання учнів, їхніх батьків та вчителів у єдину громаду дозволяє створити в школі атмосферу безпеки та турботи. А це значно покращує результати навчання, дозволяє оперативніше реагувати на проблеми, які виникають, і створює сприятливі умови для розкриття потенціалу особистості та її самореалізації.
Учнівське самоврядування може набувати різних форм. Це можуть бути зібрання учнів у класі, у школі. Завданням учнівського самоврядування є організація різних сфер навчального процесу. Вибір моделі учнівського самоврядування залежить від бажання та розмірів учнівського колективу. Існування учнівського самоврядування не означає виключення із цього процесу вчителів і батьків. Вони можуть на всіх етапах ділитись своїм досвідом. Іншим принципом учнівського самоврядування є те, що залучені до нього учні мають сприймати його як частину особистого життя, а не як нав'язаний обов'язок. Ось приклади функцій учнівського самоврядування. Участь у складанні плану роботи школи на навчальний рік. Проведення соціологічних досліджень із проблем життєдіяльності школи. Забезпечення порядку, організація чергування в школі, у класі, організація дозвілля учнів, підготовка і проведення конкурсів, творчих свят, змагань, проведення загальношкільних лінійок, зборів, конференцій, організація дозвілля на перервах, організація роботи з благоустрою школи та шкільної території, організація літнього відпочинку учнів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Ізраїлі було засновано школу, де за кожне рішення, яке стосувалось навчальної програми, голосували учні, вчителі і батьки. Ця школа першою у світі назвала себе демократичною. Учні отримали можливість вибирати, що і як вони хочуть вивчати. Така модель швидко почала поширюватись у С Ш А та європейських країнах. Сьогодні вона передбачає, що всі питання шкільного життя від організації навчального процесу до стилю одягу і меню у шкільній їдальні вирішують колегіально. Головний принцип життя демократичної школи передбачає кілька складових. Перша. Виникає проблема, яка потребує вирішення. Потім формується загальне бажання подолати цю проблему. Потім учні, вчителі, батьки обговорюють, що робити. Потім приймаються рішення на загальних зборах або органом самоврядування.
Між школою і місцевою громадою існує певна співпраця. Вона передусім передбачає ознайомлення учнів із принципами роботи місцевого самоврядування. Це допоможе зрозуміти, як влаштоване управління їх населеним пунктом і яку участь вони зможуть взяти в ньому в майбутньому. Учні самостійно або разом з вчителями і батьками можуть створювати і долучатись до нескладних ініціатив, досліджувати минуле свого краю, пам'ятки, туристичні цікавинки, влаштовувати акції з прибирання, проводити відкриті шкільні заходи, творчі вечори, концерти, ярмарки тощо. Друзі, на цьому все. Побачимось!